Заборонено рух транспортних засобів.
Нічні перегони мотоциклістів і ревучі вихлопи авто. Наскільки це дошкуляє мешканцям міста та що про це кажуть у патрульній поліції?
Це, це, не, це не просто це неможливо. От засинаєш, і тут такий звук, і не знаєш, свачуватися, куди бігти чи що робити. Дуже заважають. Особливо мотоциклісти, це взагалі. Не знаєш, чи тікати, чи це шахед летить, чи це мотоцикліст їде. Ну ніхто не звертає щось уваги на них.
Мені дуже не подобаються ці мотоциклісти, тому що у хаті вдержатися не можна. Рев такий, ось приходили гості, е, цього кажуть, що це у вас робиться? Я говорю, це мотоцикли. Вони їздять і в комендантську годину навіть.
От мотоциклісти, особливо під час е, тривоги, я би їм взагалі заборонила їздити під час тривоги.
Звичайно, заважають. Я думаю, що все ж таки державні органи мають над цим задуматися і щось вжити.
Ми розуміємо, що на даний час в Україні дуже багато людей пережили бойові дії та мають негативні наслідки фізичного та психологічного характеру. Мото та автотранспорт е, без глушників та системи глушників, так званий прямоток, видають дуже гучні порції шуму та різкі звуки, приносять чимало неприємності як людям та, в принципі, громаді. Рішенням міської ради на території Білоцерківської міської територіальної громади заборонено рух транспортних засобів, що використовуються у своїй конструкції системи випуску відпрацьованих газів, газів, як називаються вони на сьогоднішній день, прямотік. У випадку виявлення цього порушення патрульні поліцейські е, складають на водіїв адміністративні матеріали за частиною першої статті сто двадцять першої КУпАП.
А чи дошкуляють вам гучні вихлопи та як з ними боротися? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на офіційний канал новин «Білка знає».